Так, всіх вітаю на прямому ефірі, хто буде переглядати в записі і ті, хто в онлайні. В нас сьогодні буде спільний прямий ефір з лікарем-терапевтом, і тема даного ефіру – це чому лікарі вибирають продукцію компанії Brionel, от в чому є її особливість, в чому є ключові переваги і взагалі чому є сенс дивитися в напрямку співпраці з даною компанією, якщо ви працюєте у сфері збереження здоров'я. Можливо, ви там лікар, або нутриціолог, або дієтолог, або ви, в принципі, слідкуєте за своїм здоров'ям. Ось, відповідно, є сенс звернути увагу на переваги компанії, з якою ми ведемо співпрацю. Зараз буквально кілька секунд я чекаю підключення нашого сьогоднішнього гостя. От, це доволі цікава людина, яка вже при підключенні зараз ми її привіт... ми її представимо, скажімо так. От, і сьогодні буде таке мікроінтерв'ю. Я позадаю кілька запитань для того, щоб кожен із вас, ви зрозуміли. Так, хвилиночку. З компанією, яка називається Brionel. Так, ми очікуємо підключення нашого гостя і будемо стартувати. Так, я вас бачу, Галина Степанівна.
Так, доброго дня.
Так, доброго дня.
Чи чути?
Да, звук хороший, зараз все добре, чути, видно все, все дуже класно.
Чути. Супер.
Окей, я зробив невеличкий анонс, трішки розповів аудиторії, що в нас буде сьогодні прямий ефір, спільний ефір з вами. От, ми будемо спілкуватися про те, в чому є переваги співпраці з компанією Brionel саме для тих людей, хто сьогодні займається сферою збереження здоров'я, тобто це лікарі, нутриціологи, дієтологи і взагалі люди, котрі звертають увагу на таку тему, як збереження здоров'я для себе, для своєї сім'ї.
Угу.
Ось, тому перше, напевно, почнемо з невеличкого знайомства. От я хотів би вас познайомити аудиторію з вами, хто зараз у нас в онлайні, хто буде слухати в записі. Скажіть, будь ласка, хто ви, яка у вас спеціалізація, чим ви займалися до знайомства з брендом Brionel?
Доброго дня ще раз всім. Мене звати Галина Степанівна, я лікар-терапевт. Закінчила я наш Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького, спеціальність лікувальна справа, терапія. Ось, до знайомства з компанією я працювала в спортивній медицині спортивним лікарем. І, в принципі, після чого перейшла паралельно і співпрацювати з компанією Brionel. Десь так, <laughs>
Угу. Галина Степанівна, раніше взагалі користувалися, наприклад, продуктами для здоров'я, нутрицептиками, БАДами, от різні люди якби по-різному називають.
якщо коротко.
Ви раніше цими продуктами користувалися чи не користувалися? Яке взагалі у вас відношення було до такого роду препаратів?
Так, я користувалася. Я ще, ну, я давно вже користуюся, років п'ятнадцять-двадцять, напевно, тому що в певний момент мого життя склалася певна ситуація в моїй сім'ї з дитиною, де мені не змогли допомогти в традиційній медицині. Я, як лікар, дотримуючись всіх канонів, правил і так далі, розуміла, що далі краще не буде. Я почала шукати альтернативні методи, щоб не зашкодити здоров'ю малій дитині, допомогти їй відновитися і бути здоровим. І таким чином, ще колись давно, і перебуваючи в декреті, я почала вивчати, що ще можна зробити, що ще існує, в принципі, а дійсно, яка причина тих чи інших порушень здоров'я. Тобто почала роз, такі, робити розкопки самостійні. І зрозуміла, що багато питань, на жаль, традиційна медицина не вирішує. Вона їх закриває, дійсно закриває, але на симптоматичному рівні. А так, щоб в глибину розібратися, допомогти десь дефіцити закрити, переважно на тому починаються всі порушення, коли є якісь нестачі в організмі або якісь перебої. Тобто, ну, одним словом, це вже окрема лекція би могла бути.
Угу.
Ось, і таким чином я дійсно познайомилася з таким, з такою продукцією, як БАДи, біологічно активні добавки, і я їх застосовувала так. І я шукала, шукала кращі там складники, перевірені, сертифіковані, і використовувала в своїй сім'ї, і побачила досить гарні результати. Тобто я прихильник БАДів дуже давно. Потім, коли я вже працювала в спортивній медицині, це мені ще раз було підтвердження, тому що я попала відповідно в таке оточення, де спортсмени це теж дуже люблять, тобто вони постійно там на амінокислотах, на ще якихось різних цікавих штучках, які поможуть їм, допомагають їм збільшити витривалість, там вино, от, щоб краще позайматися, щоб кращі результати показати на змаганнях і так далі.
Угу.
І теж, в принципі, ну, я розуміла, що я не, не одна, бо є багато людей, які це використовують, які роками це використовують, які мають дійсно хороші результати, і воно працює якось так.
Круто. Круто. А скажіть, будь ласка, таку річ, от як на вашу думку, чому є серед лікарів, серед медиків, людей, які мають відношення до сфери збереження здоров'я, тут така, як то кажуть, двозначна думка. Тобто є люди, котрі використовують, користуються, і вони якби за такі препарати, а є люди, які вони тільки за там медикаментозні препарати і так далі. Вони взагалі говорять, що це все плацебо, що це типу от людина вірить в те, що їй допомагає якась капсулка, і відповідно вона п'є ту капсулку і получає якийсь результат.
Угу.
От чому серед лікарів от є така якби точка зору, що є категорія, яка за, а є категорія, яка проти?
Угу.
От як ви думаєте?
Угу.
Ну, насправді, дійсно, лікарі діляться так в моїй практиці п'ятдесят на п'ятдесят. Є значна частина спеціалістів, з якими я співпрацюю, які направляють до мене пацієнтів, і, відповідно, якщо мені треба дещо там краще дообстежити, я відправляю до них. Ось, співпрацюємо з лікарями.
Угу.
І це лікарі, які розуміють, що цей підхід є, має місце бути, і він допомагає досить добре. Тобто не в гострих станах більш дієвою буде класична медицина, якщо це ургентний стан, треба там рятувати тут і вже зараз життя, оперувати, наприклад, чи ще щось в тому роді, зупиняти кровотечу. Але щоб, якщо братися за відновлення здоров'я комплексно, на це потрібен правильний і такий поетапний підхід натуральними препаратами, що є найкраще. Ось, то, тобто є такі дійсно лікарі, а є інші дійсно категорії, які ну, так просто в це не вірять. І що з своєї практики я зустрічала, найчастіше ем, таку скептичну думку мають люди, навіть не тільки лікарі, а й пересічні пацієнти, саме ті, які ну, не мали дотику, направду, із натуральними препаратами. То в своїй практиці, так, так, вони, вони в своїй практиці цього не використовували, вони того не, не отримали ніякої, ніякого результату дії, але вони все знають.
З якимось якісними, з якимось якісними препаратами і так далі.
Якось так. Ну і з другої сторони, можливо, ще ті лікарі та, е, мають таку тверду думку, тому що на нас так не вчили. Тобто нас вчили в інституті, в університеті, тобто, точніше, е, як анатомія, фізіологія, тобто всі процеси, біохімія. Потім вже пішла клінічна практика і пояснення яке. Ми мали діагностувати захворювання, тобто зібрати анамнез, поставити правильний діагноз.
Угу.
І як нас вчили, правильно поставлений діагноз – це вже половина успіху. А далі для нас вже було прописане готове рішення, тобто на ті симптоми даються певні групи препаратів, які закривають ту, ту чи іншу причину, проблему, тобто навіть не причину, правильно сказати, проблему з здоров'ям.
Угу. Угу.
І саме смішне, що, в принципі, дійсно, воно тут і зараз працює. Тобто, якщо е, хотіти в моменті результату, то він є вроді. Тобто, болить людину щось, дали знеболююче, воно перестало боліти. Задоволені всі. Лікар молодець, людина щаслива, тобто поміг. <laughs> Розумієте? А то, що воно, чого воно болить, яка причина того болю. І якщо перестати приймати ті знеболюючі, там, через якийсь час знову біль повертається, це вже ніхто не задумується. Тоді вже є такі, от мене найбільше якби засмучує такі фрази, які я, мені приносять сюди пацієнти, які кажуть, ну, що кажуть їм лікарі, ну, а що ви хотіли? Подивіться в свій паспорт. Ну, а ви, ну, отакого роду.
Угу.
Тобто, <laughs> я ну, таке не сприймаю адекватно, тому що, ну, це, це, мені здається, що це трошки ненормально, тому що можна в тому самому віці бути дійсно хворим, а можна бути жвавим і бадьорим. Тобто все залежить від нашої поведінки, ну, харчової, в першу чергу, там, поведінкової, наших правил, способу життя і так далі. І якщо воно вже десь порушено, то його треба відновлювати правильно. Не, нема такого, як наші люди привикли очікувати якоїсь чарівної таблетки, яка зніме їхні всі симптоми, і вони побіжать далі.
Угу.
Воно вертається. Зверніть увагу, наприклад, люди-гіпертоніки з високим тиском, їх садять на таблетки і так їх і готують, кажуть, назавжди, ну так пожиттєво. Ну, постійно, постійно треба таблетки від тиску треба приймати.
Постійно потрібно щось приймати, якісь таблетки там і так далі.
Ну, це не рішення проблеми, це людині якби дається штучно костиль, з яким вона може вже далі, перепрошую, шкандибати по життю. Розумієте? А якщо розібратися, де причина того тиску, а вона є. Вона може бути у жовчному, може бути у кишківнику, тобто є певні шляхи, які дозволяють це все виявити.
Угу.
І попливаючи на причину, можна забрати той результат.
Угу.
Направду.
Я це зрозумів, це зрозумів. А скажіть мені ще таке питання. От, наприклад, продукти, там, БАДи, такого характеру продукти, препарати, це потрібно пити людям тільки ті, які хворі, ті, які мають якісь проблеми зі здоров'ям і так далі. Чи це, як взагалі, от який має бути правильний підхід до е, процесу збереження здоров'я, щоб людина там себе нормально почувала там і в тридцять, і в п'ятдесят, і в шістдесят, і взагалі такого характеру препарати, їх треба приймати тільки тоді, коли мене щось болить, коли у мене є якісь проблеми, от, чи як це взагалі відбувається? От як би ви сказали, от як компетентний спеціаліст у цій сфері?
Угу. Дивіться, коли вже болить, це вже є порушення. І це не одне, а, напевно, вже є букетик порушень. В такому випадку рекомендується дійсно їх пити, але після консультації з спеціалістом. Поки ще все гаразд, людина бігає, пити БАДи так само важливо, потрібно, тому що наше теперішнє харчування і режим життя, і ті продукти, які для нас є зараз доступні, вони є дуже бідні на мікронутрієнти, на ці багаті поживні речовини, які, тобто теперішнє харчування не порівняти до харчування, яке було п'ятдесят чи сто років назад. Тобто зовсім не ті сорти ні пшениці, ні інших продуктів. У нас продукти ростуть моментально, дозрівають швиденько і стоять по кілька років. <laughs> Наприклад, яблуко, я дізналася, що можуть два роки зберігати і продаватися на, на, на вітринах магазинів. Тобто там ніякої цінності, на жаль, не залишилося. Тому то, що ми маємо спожити, наш організм має спожити за день, неможливо, на, на жаль, неможливо з теперішнім харчуванням отримати звичайної їжі. Тому такі нутрицевтики, як ці наші БАДи різні, буде, будуть цінним джерелом доповнення.
Угу.
Тобто вони, це, по суті, екстракти з рослин різного походження, тобто ферментовані складники, які допомагають організму отримати ті речовини, які ми не можемо взяти з їжі. І підтримувати себе потрібно постійно. Тобто, залежно, де ваше слабке місце, навіть можна самостійно, наприклад, взяти там для судин той же норм. Якщо ти, є у людини робота, наприклад, в ногах постійно, тобто має, організм має особливе навантаження на ноги. Зрозуміло, що треба ту судини треба підтримати тим же ж вітаміном С з рутином чи венормом. Від того шкоди не буде, пере, як сказати, перенавантаження якогось організму теж не буде. Спокійно можна приймати самостійно. Так.
Тобто можна сказати, що от такого характеру продукти – це фактично якби, ну, це є доповнення до харчування, до нормального збалансованого харчування, тому що я думаю, що, напевно, і ті, хто нас дивляться, там і в записі люди, які будуть дивитися, ну, ніхто не харчується так, як, як всі знають, як треба харчуватися, там білки, жири, вуглеводи, всі ці моменти і так далі, бо тоді здається, що потрібно нічим не займатися, тільки слідкувати за, конкретно за своїм харчуванням.
Профілактично. Так.
Всі ми нормальні люди, ми живемо, там працюємо, заробляємо гроші, у нас є сім'ї і так далі. Тобто ці речі – це доповнення до нормального харчування для того, щоб, умовно кажучи, я не хворів, щоб я себе класно почував, щоб в мене був нормальний імунітет і щоб, наприклад, там у моїх дітей теж був нормальний імунітет, тому що часто буває, що дитина там пішла в садик або в школу і вона вже захворіла.
Так.
От за рахунок того, що десь чогось там десь не вистачає, виходить. Правильно я розумію?
Правильно, так, так, саме так.
Окей, дивіться, ще такого характеру питання, тому що на ринку зараз є багато різних препаратів, і БАДів в тому числі, є багато маркетплейсів, компаній, які продають там омегу, з лосося, ще звідкись там інші вітаміни Д і так далі. Сьогодні, в принципі, ринок цим, пере, ну, якби можна так сказати, перенасичений. Чому ви, як спеціаліст, який вже більше двадцяти років користується такого характеру продуктами, ви ж, напевно, за цей період часу перепробували багато різних і виробників, і компаній, і так далі. Чому ви зупинилися саме на бренді Brionel і чому зараз використовуєте в своїй, ну, для своєї сім'ї, і конкретно в своїй практиці от саме ці препарати? В чому є їхня особливість, можливо, якісь переваги, можливо, плюси в порівнянні з іншими препаратами, з якими ви були знайомі?
Так, дякую. Ну, по-перше, продукція Brionel вся сертифікована і якісно, використовує якісну сировину. Насичення продукції досить високе, тобто дія від двох, там, трьох капсул вже можна її відчути. Тобто це не є якісь збіднені препарати, це є багаті насичені препарати, ферментовані, вони легко доступні, тобто вони всмоктуються, сприймаються нашим організмом навіть при порушеннях шлунково-кишкового тракту.
Угу.
І, наприклад, якщо взяти монопрепарати, такі як окремо вітаміни, хоча вони у нас і не зовсім моно, цинк єдиний, що, напевно, вітамін Д, що самостійними є, так, в принципі, от, наприклад, цинк у формі піколінату – це є найкраща форма цинку, тобто хто в тому розбирається, мене, мене зрозуміє.
Угу.
Це дійсно найкраща форма цинку, яка біодоступна для нашого організму. Ось. Наступні всі препарати сформовані таким чином, що вони мають вже в собі добавки інших певних компонентів, наприклад, той же ж колаген. Він має в собі ще добавки обов'язково глюк, цього вітаміну С, там ягід асаї, екстракту, тобто ті компоненти, які дуже важливі для того, щоб той колаген зміг засвоїтися нашим організмом. Це не пустий колаген.
Угу.
Тобто це зразу із додатковими речовинами, які допомагають засвоїтися і правильно метаболізуватися в організмі даному препарату. Це теж величезний плюс. Наступне, що мені сподобалося, готові комплекси. Тобто для суглобів, для судин, для щитовидки, там, для жіночої статевої системи, там, для чоловічої. Це дійсно ідеально підібрані екстракти трав, які допомагають вирішити то чи інше питання. Чи навіть той же ж взяти антипаразитарний комплекс, який не, не вбиває печінку, як, на жаль, фармацевтичні три таблетки. От, він поступово, але він очищає всі види паразитів.
Угу.
І це є натурально, це, цей підхід мені імпонує. Тому що, е, найперше, ми не нашкодимо, але ми природнім шляхом даємо, допомагаємо організму відновитися. Тому що кожна клітина нашого тіла має свій термін життя, умовно кажучи. І неможливо, неможливо так одною таблеткою там за день стати здоровим. Наші клітини живуть, і ті хворі клітини мають вмерти, на них, на місце їх мають творитися нові, здорові, і на це має, на той процес має бути час відведений, інакше не може бути. Треба, щоб то люди розуміли, на жаль, ем, на жаль, реклама сильніша в даному, в даному періоді нашому, і вона там вчить, як ви їжте перше, друге компот, і там зверху еспумізан, чи там креон, і вся сім'я щаслива, наїлася всього на купу, насипала в себе, потім е, штучні ферменти і підшлунково відпочиває.
Угу. Я зрозумів, почув.
Тобто, а тут допомагає воно відновлювати, так.
Чудово, дякую. Дивіться, ми помаленьку підходимо до завершення. У нас такий таймінг сьогодні там в районі двадцяти хвилин, от щоб ефір був максимально такий короткий і конструктивний. Я думаю, що у нас це вийшло. Я хотів би на завершення, щоб задати вам таке питання. Що би ви порекомендували, наприклад, лікарям, знову ж таки, нутриціологам, спеціалістам, які от в цій сфері працюють, але вони ще раніше не користувалися і не мають там, наприклад, дотичності до БАДів, не, не знають ще продукти нашої компанії і так далі. От які би ви їм зробили рекомендації, от, можливо, там, не знаю, там познайомитися, ознайомитися з складом, спробувати ще щось і так далі по відношенню конкретно до продуктів компанії Brionel.
Угу. Ну, ви, в принципі, вже сказали все. Дійсно, не судити передчасно то, чого не, не пробували, чого не знаєте на практиці. Ви, направду, спробуйте, хоча, чесно, я колись теж, ну, до всього приглядалася, тобто вивчала то все. Можна на це все, ну, витрачати час вивчати, можна паралельно і купити, взяти собі якісь вітаміни і спробувати їх. Ті ж вітаміни, чи, чи ще якось найкраще, звісно, працюють препарати, якщо в людини вже є якісь проблеми зі здоров'ям, і якщо взяти цільовий препарат, і коли людина чітко відчуває до і після, тоді це найбільш вдячний пацієнт, клієнт, і відповідно тоді з'являється така вже тверда довіра.
Угу.
Ось. Але, в принципі, як альтернативу в лікуванні пацієнтам ослабленим, маленьким, чи, чи старшого віку, чи просто ті, хто за, за, натуральну, за натуральний підхід, рекомендую використовувати в практиці додатково натуральні препарати, тому що вони направду працюють. Ви тільки спробуйте, бо інакше немає.
Супер. Супер.
Так.
Олена Степанівна, я вам дуже дякую за те, що виділили час, що у нас вийшов з вами дуже такий цінний ефір. Ми постараємося його зберегти в записі, і ті, хто буде дивитися там в записі в подальшому, я переконаний, що візьме для себе теж багато чого цінного. От, вам дякую, вам бажаю таких, знаєте, вдячних, хороших клієнтів. От, і, до речі, останнє питання, от воно насправді дуже важливо. От бачите, я мало не завершую ефір, але питання вам не задав. От у вас є клієнти, ви самі особисто користуєтеся продуктами, препаратами і так далі. Які є результати? Могли би ви поділитися там в експрес-варіанті, там двома-трьома якимись такими яскравими результатами за останній період часу, можливо, у вас в сім'ї, можливо, у ваших клієнтів, які питання вони вирішили з допомогою продукції Brionel?
Угу. Результатів є насправді дуже багато і, ну, один із найкращих моїх, тобто, що, що мене тішить, це була пацієнтка років сорок плюс з цілим букетом. Вона прийшла з тим, що в неї там починається бешиха, це в народі називають рожисте запалення ноги, і з лімфостазом, лікарі зрозуміють, це і набряки ніг. Це була її якби основна причина, але коли розібралися, там місячних вже не було три роки чи чотири, і, і ще ціла гора, цукор високий, багато-багато проблем. При прийомі препаратів Бешиха ще до двох тижнів виднілася, але поступово через два тижні зійшла повністю. Тобто воно переважно це запалення, воно розгорається, тобто дає температуру і так далі. Воно не, не прогресувало, а навпаки регресувало, через два тижні повністю зійшло. Набряки зійшли, цукор знизився за три тижні до норми, і через місяць пішли перші місячні за той весь період часу.
Круто.
Вона себе почала, почала почувати, в неї там і сон був ненормалізований, вона просиналася вночі, тобто такі порушення було досить багато різних. В неї це все поступово-поступово нормувалося. Так що це не може не тішити. Ми по, по, підтримуємо далі, звісно, контакт, там, підтримуючи терапію, щоб закріпити, щоб підзапустити дійсно статеву систему на, на цикл відповідний. Ну, але позитивні зрушення немаленькі, я вважаю.
Супер.
І це, і це радує.
Супер.
Так. Так.
Супер, це дуже круто. Ну що, я вам ще раз дякую за те, що виділили час. Вам хороших, побільше таких е, клієнтів, от пацієнтів, які будуть задоволені вашою роботою. Я знаю, що ви дуже крутий спеціаліст. От, всім нашим глядачам бажаю розбиратися деталізовано у цій темі, тому що тема збереження здоров'я, вона актуальна, напевно, для кожної людини. Кожен з нас хочемо бути здоровими, красивими, <laughs> багатими, от, і при цьому себе дуже гарно почувати. Супер, все. Тоді вам до побачення.
Дякую.
Дякую за ефір.
Дякую вам. Всім здоров'я.